Приготую прикормку. Сьогодні в мене G-Stream Premium Feeder. Така солодка, солодка ароматика. Не знаю навіть, що вам як передати. Якийсь аромат, ну, таких бісквіта, щось такого, ванілі. Із солодких. Так, трошки висипемо, десь візьмемо пів пачки. Кілограм мені прикормки. Батька є прикормка вже з минулого разу залишилась. О, і Premium River. Так як ми на річці ловимо, на горині, то River обов'язково буде використовувати. Пів кілограма візьму, щоб один до одного. Ось ця прикормочка. Перемішаємо їх швиденько і водички. Вона по кольору однакова така, коричнева. Так, трошки води. Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі 9 квітня і я разом з батьком приїхали знову половити на чудовій річці Горинь в Рівненській області. Локація доволі всім знайома. Ну, місце нове місце. От там підписник в інстаграмі мені скинув локацію, він тут ловив, казав, що непогано клює. То ми приїхали з батьком сюди спробувати половити. Зараз знову цілий тиждень йшли дощі, і, в принципі, майже нікуди не можна толком доїхати. То тут є таке місце, ми там на твердій дорозі поставили авто і метрів 300 все поносили. Я вам скажу, принести це крісло плюс це все обладнання, то вже й ловити не хотілося. Ну, на майбутнє буду знати, якщо сюди їхати, то, можливо, буду брати маленький стільчик, там все так по мінімуму, щоб за один раз взяти. Вже закинувся, зараз у нас 7:10 і чекаю на першу покльовку. Закинув на мотиля. Прикормка сьогодні в мене G-Stream Premium Feeder та G-Stream Premium River. Ось такі, вона така коричневого кольору, солодких ароматів. Ось спробуємо на неї половити сьогодні. Що дивлюсь, що рівень води досить високий, хоча я в цьому місці перший раз ловлю, але вчора були рибалки на горині в тому місці, де я попередній раз ловив, то казали, що вода ще на сантиметрів 20 піднялася, тобто вода дуже висока. Годівниці використовую 70 грам, ну і бачу, що тримається більш-менш. Дистанція ловлі десь метрів десь 18-20, десь так, плюс-мінус. Я так декілька разів прокинув маркерним грузиком і дивився, що саме глибше десь метрів 5, це під цим берегом, тут метрів 10. А там так іде, так, я поняв, плавний такий спуск іде, жолобок і тут підйом різкий. То я під протилежним берегом, під протилежною бровкою так знизу пробую ловити.
Ну, в процесі риболовлі буду вже дивитися, можливо, треба буде там змінювати дистанції, там повідки, ну, це вже в процесі риболовлі. Зранку такий сильний туман, вологи багато і плюс 5, і все в тумані. Ну і що замітив в порівнянні з минулою риболовлею, бачу, що вода помутніла. От видно, що тут, де в березі самому, видно, що вода мутна. А от минулого тижня була така прозора в березі. Це такі дощі йдуть, рівень води піднімається, і вже десь несе бруд, брудну воду і змішується з чистою, і вже трошки не то. Це перша покльовочка. Так довго її ждав на опариша, хвилин 15 чекав її. Ніби трошки. Що-що? Да, на одного опариша і закинув. Ось перша рибка. Так. Підлящик, здається. Ні, це... Куди це? Ні, густера, вроді би, ну. Велика. Опа. Густера. Хороша. Хороша така густера. Ох, яка. Дивіться, яка залікова густера. Ох, рибинка. Дочекався такі покльовочки ось один опариш. А яка ж вона холодна, ця рибина. Так. Швиденько ще закинув. На одного опариша. Ну, довго чекав, хвилин, ну, 15 десь. Не менше точно. Це відбулася перша покльовка. Я тут вже трошки ближче ловлю. Десь приблизно на середині. Навіть ближче. Так, зараз рибку запустимо. Дивлячись на такий кльов, що одна покльовка в годину, то вирішив, що я поставлю ще одного фідера, то можливо буде дві покльовки в годину. Це теоретично, а можливо нічого не буде. Спробую на дальній дистанції. Один буде на ближній, один на дальній. Зараз вам покажу свій монтаж. Ось у мене такий бісер із застібкою. Перший продіваю через шнур.
Так, тоді я ставлю плавочний стопорочок як відбійник, а тоді кусочок фідергамчика. Ось, я собі вчора підготував фідергамчик 0,8 із такою бісером таким. Просто кусочок фідергаму прив'язуєш з одної сторони до бісера, з іншої сторони робиш петельку, в яку вставляти петельку повідка. І все дуже, дуже просто. Собі вдома заготовочок поробив декілька штучок. Це такий монтаж інлайн буде. Ось так цей монтаж виглядає. Ось зараз сюди годівницю почеплю. Глянемо, що в мене тут є. Нема сімдесяток уже батько забрав. Останню сімдесятку треба купити сімдесятки. А ні, ще є одна сімдесятка. Є, правда, вже зломана. Сітка поломана, але ще функціонувати вона може. Ось. Ось і все. От. Фідергам виконує роль відводу. Плюс амортизація покльовки, ривків риби. Тобто можна тоншу ліску поставити. Зараз приміряюсь, поставлю повідка і закину. Ось тут і шнур тонше, там 0,1, тут 0,12 на правому фідері, на лівому 0,1. І все одно течія трошки, ну але стягнула, вже бачу, і все, стала годівниця. Ну, вода висока, тут зазвичай 40 грам та 50, та я завжди сороковками ловив, і нормально трималась. А зараз 70 і не тримає під дальньою бровкою. Висока, висока, дуже висока вода. І не знаю, ще кінець тому, що вона, мабуть, ще буде прибувати. Вже 3 години як ловим з батьком. Кльову сьогодні зовсім немає. Дві покльовки на нас двох за 3 години. Ох, не хоче зовсім. Я вже пробував і мотиля, і пінку. Дві покльовки на опариша. Мотиля не хоче, пінку також, а це опариш і то покльовка Може стоять хвилин 15, перезакидаєш, перезакидаєш і тоді клюне. І то в другу рибку я зловив це невеличкий підлящик такий, грам 100 не більше. Вже трошки випогодилось, ну ще трошки туман є, але вже більш-менш краще. Не знаю, що робити, куди закидати. Вже взяв і другого фідера, туди далі кидаю, цього ближче, і без різниці <laughs> не клює сьогодні. А так не хочеться. Чому так? Не знаю. До речі, під минулим відео, якщо хто не бачив, я також ловив на Горині, ось тут зверху буде посилання. Мені в коментарях написали, що по нерестовій забороні, що ловити дозволено лише на одне вудилище із двома гачками. Ну, можливо і так. Я щось подумав, що ловити можна на два вудилища по одному гачку. Хоча в правилах риболовлі в нерестову заборону, в принципі, я шукав і нічого не знайшов. Там пише ловля гачковими снастями чи гачковими снастями не більше двох гачків. Там про удочки взагалі нічого не вказано. В принципі, написав я на сайт рибінспекції, але результату нема ніякого, ніхто мені не відписав. Я так і не зрозумів, чи можна ловити на два вудилища, чи не можна. А рибалок, кого я запитував, типу, то вони так само зрозуміли, хто ловить на фідер, ну як ти два гачки туди поставиш? Ну, одним словом, так вийшло. То напишіть в коментарях, от як ви ловите, на один, на два гачки? Чи володієте ви інформацією по нерестовій забороні, що одне водилище всього має бути? Чи якісь документи, можливо, якісь посилання маєте, якісь статті з певними там пунктами, що от там написано, що одна удочка і там один-два гачки. Бо я щось кажу, шукав і знайти не можу. Тому прошу написати вас в коментарях. Ну, але я сьогодні буду ловити на два. Два фідера, бо кльов такий, що можна хоч і на 5 ловити, все одно не клює. Ну що ж, друзі, ось і риболовля наша підійшла до завершення. Будемо їхати з батьком додому, бо нема толку в сьогоднішній риболовлі. Ще й дощик трошки розпочався. Ну, зараз він притих, хмарки якби трошки розійшлись, але все одно. Все одно немає результату. За 3 години, навіть 3,5 на двох ми отримали дві покльовки. Я зловив дві густерки, одну більшу, одну меншу. І все, більш покльовок немає. Тому не бачимо сенсу сидіти і мокнути. Дивіться, я думаю, чому не клює? Тому що піднявся рівень води, по-перше, але сама основна причина — це те, що вода стала мутною. От я підсакав садка в кінці виймав, і з нього, так як, знаєте, як наліпло На підсак багато глини. Так струсив, так не струсив навіть його, а просто взяв, витягую і так багато глини попливло. Тобто видно, що вона осідала на підсак. Значить, в воді дуже багато мілкої глини, всякого такого в землі, яка пливе, і от риба десь пішла, якісь старості чи кудись зайшла від цієї брудної води сховатися. Думаю, десь вже після Великодня вже я спробую тоді, можливо, трошки рівень води впаде, і я буду чекати, поки не очиститься вода. От як тільки очиститься вода, тоді вже можна буде їхати. І думаю, ще в цю локацію приїду. Досить гарна локація, мені сподобалось, тільки один мінус, що треба далеко нести речі. Тому наступного разу я візьму все по мінімалках, маленький стілець, фідер і прикормка, все по мінімуму, щоб за один раз можна було взяти. Ну, а вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.